Т-34. Ні, інший Т-34. Можливо, у вас виникають питання, чому я показую саме Т-30, а не премважика 8 рівня. Тому що саме про ПТшку піде мова в цьому відео. Причина, чому я згадав про Т-34, це фактично 100% схожість з Т-30, не тільки візуально, а й геймплейно, адже це не стільки ПТСАУ, скільки важкий танк. І поговоримо сьогодні про те, чим цей танк унікальний і чому його варто залишити у гаражі. Почнімо з того, що в нас є башта повного обертання, і це на ПТ 9 рівня. Вона доволі міцна і цим нам говорить, як найкраще грати на цьому танку. Звісно, ми не єдині, хто має башту або рубку, однак саме Т-30 виділяється серед інших ПТ-9. Броня у башті дозволяє нам грати від рельєфу, використовуючи при цьому ще й мінус 10 КВН. Цей параметр перейшов до нас з Т-34. Реалізовувати нам танк допоможе також непогана гармата, яка, на жаль, не така точна, проте має високу разову шкоду за постріл і плюс-мінус адекватне пробиття. Але мінус у тому, що голда це підкалібри і, по суті, пробиття в нас хороше тільки на ББшках, а базового пробиття на голді трошки не вистачає, наприклад, щоб пробивати більш-менш спокійно усіляких єсотих, маусів чи ях. Тому я особисто в обладнанні ставлю калібровані снаряди. По ДПМу гармата не дуже відходить від тих самих важиків 9 рівня, і фактично Т-30 це і є важкий танк, але в шкурі ПТСАУ. На Т-30 ти можеш і покемпити, і нав'язати бій на першій другій лінії. Оптимальний варіант це буде таким собі важким танком підтримки. І загалом саме так і треба грати. Ця ПТ цим і є унікальна, що в собі вона має риси двох класів техніки, і грати можна по-різному, залежно від ситуації. В ідеалі не стояти десь у кущах на горі, а їхати із союзними важкими танками і, як я сказав, бути танком підтримки. За можливості шукати рельєф, за яким можна сховати свій картонний корпус, який, щоправда, іноді зможе щось відбити, але покладатися на нього не варто. А від башти грати дуже комфортно, але не на великій дистанції, адже точність в нас погана. Це, до речі, і є причина, чому не варто на ньому кемпити на постійній основі, а грати як важик. Перед початком кожного бою дивіться, скільки важких танків у кожній команді, і якщо здається, що вам одного не вистачає для балансу, то збалансуйте цей бій самі, станьте цим відсутнім важиком, наприклад, як я на лагуні. Спочатку зацілив базову позицію для просвіту перекатки і, згодом зрозумівши, що ворожі СТЛТ на іншому кінці мапи, зайняв ось цю позицію від рельєфу. Однак не повторюйте моєї помилки. Тут я занадто далеко виїхав на пагорб і отримав багато шкоди в корпус і навіть в башту. Як ви розумієте, ви не завжди будете нею танкувати. Якщо проти вас гратимуть тямущі супротивники, вони з легкістю вицілять щічки або лючок.
І ось, буквально 4 постріли, і у вас уже 2,5 тисячі шкоди, і це ще один плюс цього танка. На ньому легко завдавати шкоду. Якщо навіть порівнювати з іншими ПТСАУ 9 рівня, що мають башту або рубку, то Т-30 буде все одно краще в цьому плані, бо за рахунок броні в башті ця ПТшка більш універсальна, ніж той самий конвей чи вафля. Хоча і те, і інше непогано грається у рандомі, але це вже справа смаку. Найбільша проблема гармати – це її точність. Як я казав раніше, на танку бажано грати на невеликих дистанціях, бо навіть на 150 метрах вже відчуваються проблеми. На Т-30 треба бути терплячим, але, на жаль, в нас така гра, що це не завжди рятує. Ти ніби й зводишся до кінця, але снаряди ну тупо не летять. Якщо вже така ситуація в бою, що ви потрапили на міську мапу, не маєте можливості пограти від рельєфу на ближніх дистанціях і вимушені трохи покемпити, то пам'ятайте про те, щоб зводитися до кінця у будь-якому разі. Вертухи, звісно, будуть іноді залітати, але не розраховуйте на це так сильно. До речі, ось цей бій чудово демонструє те, як Т-30 почуває себе важким танком підтримки. Я розкажу, як я особисто граю на цій ПТ в таких умовах, а ви дивіться на мою гру. Я граю більше як союзник, який розмінює інших союзників на важких танках. Я чекаю, поки супротивник буде або на КД, або дивитиметься в інший бік, і вже тоді виходжу з-за будинку і видаю альфу. Ніби це не так і складно, але треба бути обережним. Хочеш побільше накидати, намагайся жити до кінця, і навіть якщо в тебе мало ХП, і ти не можеш розмінятися, то тримайте це завжди в голові. Старайтеся ну от прям постійно дивитися за союзними важкими танками, куди вони їдуть, скільки їх тощо, щоб було що розмінювати і, само собою, було за ким ховатися.
Не встигав накидати, а на 6 було по 8 критів БК. Непогано. Я тут один. Поки що. А, угу. Я повірив. Ну, мені треба важиків почекати. Ну, хз, він просто запушив. Ну, а по кому ж ще треба давати свій постріл? Як не по мені.
Ну, у нас упав СТ напрямок, одна СТшка ФПК, це, мабуть, поразка, але треба зосередитись на тому, щоб завдати якомога більше шкоди. Так, зараз прочитаю чат. Треба цей бій нормально зіграти. Фокусю СТшку все-таки, бо вона маневрена, там барабан теж небезпечний. Так, стоїмо від башти, але, можливо, він проб'є. Не пробив, це добре. 3-3, ми навіть зрівняли це. Неймовірно. Що я можу сказати про мобільність цього танка? Це те, що танк, типу, їде по прямій дуже гарно. А от якщо треба щось поміняти позицію, кудись переїхати, то з цим можуть вже проблеми бути. Поворот на місці тут паршивий, як бачите, мінус 10 км назад. Тому, ну, буде складнувато якось змінювати позиції, по мапі їздити. Якщо, наприклад, ось СТшки катаються, залишились СТшки, і вони можуть кататися по мапі. А ти що зробиш? Так. Адреналін юзую, бо мені здається, що прога десь тут поруч буде. А вона не поруч. Можливо, навіть АФК. Ну, типу, ось, бачите, 40, майже 40 км на годину. Їду по прямій. А от якщо повертаюся, то максималка, ну як максималка. Швидкість зменшується кардинально. Не АФК. Десь катається. Так. А, АФК все-таки. Непогано. Непогано. 5, 5400, 5500 буде зараз. Фугаси тут приємні, та, я згоден.
Щодо мобільності додам, що до позиції ти будеш доїжджати вчасно. Навіть ось тут, на загубленому храмі, який, на жаль, вивели вже, я до позиції, з якої можна прострілити перекатку, доїхати встиг і навіть закинув одну тичку по ворожому важику. Підсумовуючи, якщо ви качаєте Т-110Е4, то не продавайте Т-30, я на цьому наголошую. Цей танк вартий місця у вашому гаражі. Така універсальність у ПТСАУ – це рідкість. Граючи на ньому під час стріма, я так ще ніколи не кайфував від танка.
Якогось. Якщо ви хочете побачити більше про цей апарат, запрошую до перегляду моєї прямої трансляції з обкаткою цього американця. І обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно Т-30 і які ще танки 9 рівня, на вашу думку, є недооціненими. Бо я вважаю, що на цьому рівні є багатько танків, які граються на голову або кілька вище, ніж інші однорівневі машини. Той самий як Тигр, Тортойс та навіть Project Louis та Сусу 2254. Всі вони варті уваги. Буду радий вас бачити також у моєму Discord сервері та Telegram-каналі. Там іноді будуть проходити різні активності, де я буду залучати вас, підписників мого каналу, до створення наступних відео. Ну а я дякую вам за перегляд. Побачимось у скорому майбутньому.